Доброго дня, друзі, дорогі мої підписчики, також просто глядачі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас 30 червня. В п'ятницю був дощ, ми не були, в суботу ми не були, вчора ми не були, сьогодні понеділок. Находилися, вже 2 години проходили. І нічого. От така перша сироїжка. Голубінка, як в нас кажуть, і все. І нема грибочка, і все. І та червава. Так. І от така наша, друзі, знахідочка. Так що так. Не знаю, ще мало походжу одну годинку. Якщо не буде нічого, значить, не буде нічого. Так що так. А ви беріть на замітку. От, друзі, попадає нам ця друга така голубіночка. Зараз подивимося. Може, хоч ця чиста буде. Оце. Ні. Таке все черваве. От такі, друзі, знахідочки. Такі в нас знахідочки на 30 червня. Так, один такий все ж білий грибочок нам попадається. Не знаю, яке в нього буде качество. А, так він уже, напевно. Ні, качество, в принципі, шапочки непогане. Хоча жук її поїв, але може, ще щось тут буде. Зараз подивимо.
Да, все ж таки одного красеня ми з вами знайшли. Йдемо до нього. В тому році я тут ще не знаходив на своїй цій грибничці. Ну, то дуже красивий грибочок. Можете бачити. Такий він красивий. От такий от. Ой, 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 фу-фу-фу. От это, друзі, да. Оце грибок, друзі, вартий уваги. Даже за таким одним грибочком вже можна йти до лісу. Да, дуже красивий грибочок. Я вам словами передати не можу. Хто ходить на грибочки, тот знає, що значить знайти такого гриба в лісі. А який твердий. Оу. Добре, це вже настрій мені підняло доволі хорошо. От такі, друзі, грибочки. Попадається нам така сироїжка знову. Що вона скаже нам? А, ту сторону. Фу-фу-фу. Красота. Да. От такі, друзі, діла. От такий попадає нам мухоморчик. А мухомори ми не беремо. Так що так. Якась знахідочка. Зараз подивимося, чи добрий він, чи вже ні. А вже його жук поїв почти повністю. А так хороший був грибочок, друзі. От так. Ще одного все ж таки ми знайшли грибочка. Не знаю, що він із себе буде представляти. Так, вроді хороший.
Ну, більш-менш нормальний грибочок. Так що вже знайшли ми так, чотири, а так два нормальних. Так що вже хоч є якийсь результат все ж таки. Так, от, друзі, третій хороший грибочок. От такий от грибочок. От дивіться, друзі, якого грибочка я знайшов. Воно ще малесенький. Це баранячі рожки називається грибочок. Чи корчовка по-нашому. А, дивіться, яка краса. О, воно. О, і не стара ще. О. Красиво. Ще тут малесенька є. Ну, теж вже спортилася. І ось ще одна висохла. От такі, друзі, корчовку я знайшов. Не знаю, чи брати, давно я такі гриби не їв, але в інтернеті бачу, що їх готують. Напевно, візьму і вдома зараз подивлюся в інтернеті, як їх готувати, що з ним чинити. Добре, друзі, йдемо далі. Ну, друзі, напевно, на цьому я і закінчу свій сьогоднішній похід, бо грибочка більш так і немає. Ту корчовку, як ми знайшли, і все. Три білих грибочка. От такий на сьогодні у нас результат. Щоб ви знали. Не дуже. Я ту корчовку прикидав білих тих грибочків. От так. І все. Так що я вам бажаю всім щастя і добра. Підписуйтесь на канал, ставте клас, буду вдячний. Всім до побачення.